Головна відмінність страху та жаху в примарній небезпеці. В горор-фільмах глядача намагаються налякати чимось конкретним, будь то вбивця з ножем, великий страшний зомбі або демон з потойбічного світу. В свою чергу страх безтілесний, він як почуття тривоги, що зненацька охоплює тебе і створює той самий дискомфорт, коли все наче нормально, але в той же час щось не так. Як на мене, краще за все це демонструє фільм «Мати». Більшу частину хронометражу все виглядає спокійно та буденно, але при цьому в повітрі висить щось зловіще та небезпечне. Сидячи в залі кінотеатру, я не міг знайти собі місця від того, що я відчуваю небезпеку, але не бачу та не розумію її. Не дивлячись на те, що Control – це пригодницький екшен, Remedy змогли створити ту саму атмосферу страху. Гра вміло навіює гравцю відчуття постійної загрози, яке водночас лякає і створює напругу та зачаровує. Зокрема, вони слідували принципам жанру нове дивне, де схрещуються наукова фантастика та горор, і цей жанр ідеально підходить для всесвіту Control, де гравцю показують, наскільки дивовижним та лякаючим може бути наш занудний звичайний всесвіт. У страху немає обличчя. Цей психологічний стан викликається багатьма факторами, і в першу чергу це оточення. Події Control розгортаються в найстарішому будинку, аномальній будівлі, яка розташувалася в центрі Нью-Йорку. Навіть найвищі чини Федерального бюро контролю не знають, коли і хто його збудував. Засновники організації просто знайшли його і, виявивши, що це місце сили, вирішили зробити там свою штаб-квартиру. З усіх можливих дизайнів та концептів розробники з Remedy вирішили створити найстаріший дім у стилі бруталізму. І може він не виглядає настільки ж цікаво, як замок Дракули чи лікарня за Outlast, але психологічний вплив такої архітектури просто вражає. Корні бруталізму насправді дуже благородні. Назва стилю походить від французького бетон-брут або сухий бетон, і створювався він як стиль будівництва для людей. Бетонні багатоповерхівки можна було швидко збудувати, і в післявоєнні часи це допомогло державам в короткий час робити нове житло для людей. Все ж за багато років бруталізм перетворився на синонім смутку та гніту. Навіть постпанк-артисти, які пишуть думерську музику, під яку прикольно покурити на балконі, використовують фото старих багатоповерхівок для обкладинок пісень. В той же час державні установи, побудовані в стилі бруталізму, викликають зовсім інші емоції. Величезні споруди з прямими грубими лініями та мінімальною кількістю вікон навіюють атмосферу сили, контролю, гноблення. Найстаріший будинок бере це все і викручує на максимум.
У відкриваючій сцені Control ми не можемо оцінити реальних розмірів будівлі. Її дах ховається в темряві, а ширину важко охопити навіть загальним планом вулиці. Вона наче височить над всім містом та його жителями, підкреслюючи гнітюче відчуття тоталітаризму та контролю. Будівля має лише один центральний вхід та вихід, і жодних вікон, які б пропускали світло. Це створює атмосферу відокремленості від зовнішнього світу, і, заходячи всередину, гравець буквально потрапляє в бетонну пастку, із якої неможливо вибратись. Причому на початку гравцю вселяють відчуття самотності. В цій гігантській фортеці з каменю він один, а проходячи коридорами, вам трапляються порожні офісні приміщення, які виглядають так, наче мить тому тут ще вирувало життя. І це тільки підсилює психологічний тиск бруталізму і викликає у гравця те саме почуття «тут щось не так». В цьому випадку пустота дійсно підігрує страху. Досліджуючи будинок, гравець натикається на робочі місця, завалені паперами, персональні записки та оголошення. В голові одразу вимальовується картина спокійного буденного офісного життя. Нещодавно хтось бігав цими коридорами до начальника, щоб підписати папери, обговорював свіжі новини з колегами біля кулеру та розклеював оголошення. Все ж тепер навколо нікого нема. Причому все виглядає так, наче люди в якийсь момент просто зникли. Щось або хтось вирвав їх з буденного життя і змусив тікати, або ще гірше. В цей момент з'являється почуття загрози, яка водночас може бути дуже далеко або чатувати за рогом, і заходячи в офіс директора, гравець розуміє, що інтуїція його не обманула. В цій сцені гравець стикається з тим самим новим дивним. Взявши пістолет до рук, головну героїню перекидає в іншу реальність – астральний літак. Наче вмить вона опинилася за межами найстарішого будинку, але оточення підказує, що вона все ще в цій бетонній пастці. Розробники створили цей паралельний всесвіт, спираючись на бруталізм, мінімалістичний світлий простір, який оточений чорним гранітом, а зверху височить велетенська піраміда, справжні розміри якої ховаються в тумані. Таким чином вони створюють відчуття пов'язаності цього потойбічного світу та найстарішого будинку. Після цього героїня розуміє, що сірий фасад – це лише прикриття, ілюзія, за якою ховається щось більше, дивніше та страшніше. Частково ця атмосфера підкреслюється за рахунок інтер'єру в самому будинку, в якому присутні церковні мотиви. І якщо поглянути на ті ж католицькі собори, то ви відразу помітите прагнення до симетрії. І розробники Control доволі часто використовують цей прийом, завдяки чому створюється містична атмосфера. Їх головною ціллю було показати, що головне тут не те, що відбувається на поверхні, а те, що діється за лаштунками, за межами людського сприйняття. І насправді будинку є що приховувати.
Не дивлячись на всю цю сіру безжиттєву кам'яну структуру, найстаріший будинок – це живе створіння. Воно існує за своїми законами та правилами і якоюсь мірою навіть керує тими, хто в ньому знаходиться. До прикладу, на початку гри після того, як Джесі Фейден знайомиться з прибиральником, найстаріший будинок скеровує героїню до офісу. І якщо спробувати повернутися до виходу тим же шляхом, що ви йшли, то ви впретеся в стіну. Читаючи записки, ви будете наштовхуватися на історії, коли будинок змінювався сам по собі, переміщував коридори або кімнати, створював непрохідні бар'єри і всіляко знущався над працівниками бюро. Проблема настільки часта, що керівництво вирішило не нараховувати співробітникам компенсацію, якщо через вибрики будинку їм довелося довше затримуватися на роботі. Все ж будинок не розкриває всі карти одразу і полюбляє загадки. В офісі бюро навіть поговорюють, якщо йти дуже далеко в одному напрямку, то ти опинишся в зовсім іншому місті. Це не просто кімнати в старому будинку. Та й те, що утримують стіни будинку, дивує не менше, і також працює на підсилення відчуття постійної небезпеки. Бюро контролю засноване для утримання та вивчення аномальних об'єктів, звичайних на вигляд предметів, які мають надзвичайні властивості. Які з них доволі безпечні, як то гумова качечка, яка переслідує всіх, хто до неї доторкнеться, або годинник, який копіює сам себе. Все ж є й такі, що несуть серйозну загрозу. До прикладу, рентген, що паралізує гіпнозом оточуючих людей, причому якщо його знищити, то всі, хто потрапив під вплив, помруть. Ще є холодильник, який при зоровому контакті вимагає постійної уваги, і якщо жертва відведе погляд, то в той же момент помре. Ну або червоне світло, яке може з'явитися в будь-якій частині найстарішого будинку і переносить людину у потойбічний світ. Всі ці аномальні об'єкти підігрують атмосфері нависаючої невидимої загрози, де навіть тостер може виявитися пожирачем душ. Але головного ворога, який буде грати на ваших нервах впродовж всього проходження, ви навіть не побачите. Ключовий елемент в дизайні страху Control – це The Hiss або шипіння. Такий собі тутешній містер Ікс або Кріс Уокер з Outlast, тільки цей ворог ніколи не проявляє себе, але в той же час він завжди поряд. Шипіння – це не щось матеріальне, це безтілесна резонансна форма життя, яка існує в паралельному всесвіті. Саму по собі її не можна побачити чи потрогати, а лише відчути або почути. І при першому ж контакті з цим ворогом нам показують, що стається з тими, хто підпадає під його вплив. Ця сутність з'являється нізвідки і одразу ж захоплює твою свідомість, намагаючись перетворити на свого раба. В один момент головна героїня має повний контроль над ситуацією і навіть отримує потужну зброю для захисту, але через секунду шипіння забирає це почуття захищеності. Спершу гравець стикається лише з наслідками впливу цієї сутності. Він бачить, куди саме поділися ті самі офісні працівники, які зненацька зникли зі своїх робочих місць. Їх захопив невидимий ворог і перетворив на аморфних проповідників, які левітують над землею, промовляючи дивні гасла.
Причому гравець стикається з ними майже всюди, навіть коли все спокійно і гравець розібрався з усіма нападниками, проповіді шипіння не замовкають, що й підтримує атмосферу постійної присутності ворога. Причому розробники поступово показують, наскільки цей ворог небезпечний. До прикладу, якщо на самому початку зайти в одне з екстрених укриттів, можна побачити одного з працівників, охопленого шипінням. Так вони демонструють, що від цієї сили немає порятунку, і вона дістане тебе, де б ти не був. Також вони навіюють гравцю проблеми з довірою, показуючи, що ворогом може бути кожен, бо в якийсь момент навіть твій союзник, який допомагав тобі боротися з шипінням, може перетворитися на одного з монстрів. І не дивлячись на всю силу головної героїні, вона ніяк не може протистояти тому і врятувати хоч когось. Причому деякі захоплені шипінням люди не втрачають свою людську подобу і навіть волають від болю, коли гравець їх атакує. Інших же ця сила спотворює, залишаючи лише відголоски людяності. Таким чином розробники граються з ефектом моторошної долини, використовуючи наш страх перед спотвореними людськими образами. Все ж головний показник сили шипіння – це найстаріший будинок. Архітектурний стиль бруталізму створює відчуття непорушної та незламної фортеці, яка може витримати будь-що. Все ж шипіння бере і спотворює будинок, як йому заманеться. Стіни, які навіювали безпеку та надійність, ламаються та спотворюються під впливом ворожої сили. Ніщо не стримає цього ворога, і він може в будь-який момент вирватись на волю і захопити весь світ. Так як шипіння – це безтілесний та невидимий ворог, розробники Control приділили велику увагу звуковому дизайну. Створюючи музикальне супроводження, дизайнери Remedy хотіли підсилити страх невідомої загрози. Саме тому вони навмисно не використовували звичайні інструменти чи реальні звуки. Натомість вони створювали власні і в основному використовували звуковий синтезатор. Звісно, в правильних руках навіть на сопілці можна зіграти моторошну мелодію, все ж ці звуки були б вам знайомі. В той же час синтезатор може створити унікальну мелодію, яку ваш мозок не зможе зв'язати з чимось реальним, викликаючи дискомфорт. Причому над одним звуковим ефектом чи ембієнтом працювало одразу декілька композиторів, які передавали один одному свої готові роботи. В підсумку до самої гри вже потрапляв такий собі ремікс реміксу, який вже не мав будь-яких відповідників в реальному світі. Причому записані звуки спеціально спотворювалися, що підкреслювало їх потойбічність та аномальність.
Загалом розробники Control постійно граються з нашим сприйняттям речей і намагаються створити дискомфорт, який потрохи перетікає в страх. Гравця запихають у величезну бетонну пастку разом з ворогом, якого він ніколи не побачить, але постійно відчуває його присутність. А на своєму шляху він стикається з речами, яким немає логічного пояснення. І я просто обожнюю цю атмосферу. Control – це унікальна гра, яка вміло грається з почуттями страху та цікавості. В цьому світі безліч бентежних речей, які при цьому хочеться дослідити та дізнатися про них більше. З вами був DIPAD. Дякую, що послухали. До зустрічі.